Привіт, дівчатка! Я обіцяла вам тренування на сьогодні, але я його просто <laughs> не вивезу повністю, а від початку до кінця пропрацювати разом з вами, але залишити без тренування я вас не можу. Тому я надам вам вправи, поясню, що треба робити, як треба робити, скільки чого. Просто ставите на паузу після першої вправи і виконуєте в тій кількості, в якій я вам запропонувала. І так далі. <laughs> Знову наступна вправа, наступна і наступна. Сьогодні в нас не буде колового тренування, у нас буде підходове тренування, тобто ми виконуємо одну вправу, там 3 раунди, по стільки-то, стільки-то разів. Я зараз все поясню. Для сьогодні вам треба невеличке обтяження. Якщо у вас є гантельки, використовуємо гантельки. Якщо є млинці, використовуємо млинці. Якщо у вас нічого немає, візьміть бутилочки по 1,5 літра або по 2 літра в дві руки. Якщо у вас немає і цього, то виконуйте просто з власною вагою. Поїхали, ми почнемо. <clears throat> Перша вправа. Ось така позиція ніг. Хто танцював, знає, що це майже перша позиція ніг. Ставимо на носочок. Так, у мене спить малий, щоб його не розбудити. Ставимо одну ніжку на носочок і виконуємо такий присід. Колінка розходяться в сторону, ми сідаємо, тулуб нахиляється вперед, опір на п'яту опорної ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Виконуємо все те ж саме з другої ніжки. Поставили на носочок і поїхали. Вниз, вниз, вниз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер. Завершили. Цієї вправи ми робимо з вами 3 раунди по 15 разів на кожну ніжку. І поїхали, переходимо до наступної вправи без обтяження.
Хто в силах тримати себе на ніжках, не тримаємося за опору, за стіну. Хто не відчуває в собі сили, тримаємося за стіну. Мені дуже важко дихати. Вибачте. Поїхали. Ручки перед собою. Не повністю прям так на подушечки, а злегка, <laughs> злегка, щоб ви не гойдались. Поїхали. Робимо глибокий присід. Раз, два, три. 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 Ще. Повільно. 6, 7, 8, 9, 10, ще, 11, 12, 13, 14, 15. Все те ж саме ви можете виконувати, тримаючись за стіночку. Ручки перед собою. <clears throat> Цієї вправи ми виконуємо з вами 3 раунди по 15 повторень. Поїхали, наступна вправа. <clears throat> Беремо два обтяження і виконуємо випад в бік, присіли. Ой, вибачте, <laughs> я щось туплю. Випад в бік, присіли. В бік, присіли. В бік, присіли. Ще. 6, 7, 8, 9, 10. Ще. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершили. Передихаємо. Я думала, що мені сьогодні буде краще, але сьогодні тільки гірше, дуже важке дихання. Коли ви хворієте, краще не займатися, тому що ви не можете нормально дихати, у вас буде ось така одишка. Тому ми займаємось тільки здоров'ям. <laughs> Не повторюйте моїх помилок. Супер, передихнули і переходимо до наступної вправи. Це буде крайня вправа. А я вам сказала, що минулу вправу ми виконуємо 3 раунди по 20 повторень. Виходить на одну ніжку 10 і на другу ніжку 10. Добре, далі вам треба стіна, стіночка. Ми сідаємо, робимо опір на жопку і на п'яточки, тулуб вперед. Виконуємо вверх, вверх, вверх. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Завершили. І цієї вправи виконуємо 3 раунди по 15 повторень. Дівчатка, на цьому все. У вас буде 4 вправи по 3 раунди, 15-20 повторень. Виконуйте і ставте ваші вподобайки.